За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що потрібно для щастя?
Мамо, тата.
Братья, сестры.
Что есть у каждого человека, это деньги.
Що в тебе є для щастя?
Только мама и папа.
У мене є друзі.
Дом.
А якби твій дім зник?
Жили б на вулиці, грязні були.
Я бы себя плохо чувствовал.
Не хотелось бы жить.
Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї?
Стать им другом.
Якийсь одяг приносити.
Предложить ей какую-нибудь вкусняшку.
Хто має цим людям допомагати?
Взрослые.
Это может быть любой.
Всі люди, які є на землі.
Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви?